Подивимось на результати виборів до Європейського парламенту. Хто отримав найкращі результати, хто найгірші та які зміни очікують на Європу найближчим часом. Відео про роль Європейського парламенту вийшло перед цим відео. Подивіться, хто ще не бачив. Також прямо зараз поставте свою вподобайку та підпишіться на мій канал. Однозначну перемогу на виборах до Європейського парламенту отримала Європейська народна партія. Її головним кандидатом була Урсула фон дер Ляєн. Колеги по її коаліції фінішували з гіршим результатом. На цьому графіку ви бачите, що ліберали з партії «Відновити Європу» втратили дуже багато депутатів порівняно з попередніми виборами. Група зелених теж поступилася місцями. Соціалісти та демократи, в свою чергу, відчули незначну втрату в кілька депутатів. Така ж ситуація і у групи лівих. Праві партії – це група консерватори та реформісти з великим впливом Джорджії Мелоні та група «Ідентичність і демократія» з великим впливом Марін Ле Пен – отримали незначне зростання. Ці показники значно відрізняються від тих прогнозів, що робились напередодні виборів. І загальноєвропейська картина виглядає більш стабільно, ніж очікувалось. Урсула фон дер Ляєн планує зберегти посаду голови Європейської комісії та має на це цілком реальні шанси. Коаліція центристів має вдосталь депутатів, щоб погодити пані фон дер Ляєн на цю посаду. Проте це не гарантовано. Кожна група має вагомий відсоток тих, хто негативно відноситься до пані фон дер Ляєн. А для обрання головою Європейської комісії у новому скликанні необхідно 361 голос, враховуючи, що голосування відбувається таємно. І чинна центристська коаліція з накопиченими претензіями до пані Урсули фон дер Ляєн може і не виставити необхідну кількість голосів. Навіть у попередньому голосуванні у 2019 році кандидатура Урсули отримала лише 383 голоси, а депутатів її коаліції було 422. Слід також врахувати, що вже тоді майже 100 євродепутатів Великої коаліції не проголосували за фон дер Ляєн, а голоси добиралися іншими фракціями. Пані фон дер Ляєн вже оголосила про наміри залучитись підтримкою центристів, але чи вдасться їй це – питання часу. Якщо ж центристи не зможуть зібрати голосів для Урсули фон дер Ляєн, то ми можемо побачити інший формат коаліції із залученням блоків Мелоні та Ле Пен. Хоч вони і не набрали кардинальної переваги на цих виборах, все ще залишаються цікаві моменти. По-перше, це перемовини про об'єднання, в якому дуже зацікавлена фракція Марін Ле Пен. Якщо це відбудеться, то нова фракція стане другою або третьою у Європейському парламенті за кількістю депутатів. Проте суперництво та розбіжності в таких широких рядах роблять цей сценарій малоймовірним. Але точно можна сказати, що збільшення правих сил в парламенті буде справляти тиск на політику Європейського Союзу. Також слід звернути увагу на неафільованих депутатів нового скликання. Багато з них праві, які орієнтуються на Мелоні та Ле Пен. Наприклад, це Альтернатива для Німеччини, яка була частиною групи «Ідентичність і демократія», але була виключена напередодні виборів. Причиною став кандидат від цієї партії, який намагався відбілити деяких членів СС. Зараз АФД шукають шляхи для повернення до своєї загальноєвропейської сім'ї. Але навіть якщо цього не відбудеться, то блок Ле Пен цілком може сподіватись на голоси неафільованих АФДфівців. Ще одним прихильником правих є Віктор Орбан, депутати якого пройшли до Європейського парламенту. Скоріш за все, вони будуть орієнтуватися на групу Мелоні, бо він зацікавлений у приєднанні до блоку реформістів та консерваторів. За цим буде цікаво спостерігати і надалі. Нова Європейська комісія, скоріш за все, буде затверджена до 1 листопада, тому обов'язково підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канали. Тут ми будемо спостерігати за подальшим розвитком подій. Минулого тижня мої спонсори, патрони та Байміекофери отримали доступ до відео про доктрину Трумена, про події, що призвели до початку холодної війни та зв'язок цих подій з сьогоднішньою війною Росії проти України. Вже є чудове відео про східно-німецьке повстання, тих німців, що першими кинули виклик ганебному радянському поділу Європи. Також відео про угорську революцію, коли радянські танки придушували угорську жагу до вільних виборів та свободи. І, звісно ж, відео про падіння Берлінського муру, що ознаменувало крах комуністичної домінанти в Східній Європі. Всі ці відео доступні тим, хто підтримує мій канал на платформах Patreon, BuyMeACoffee та спонсорство YouTube. Ваша підтримка важлива для мене та дає змогу покращувати мій контент як інформаційно, так і візуально. Взамін ви отримуєте дуже цікаві відео, що поглинають вас в загальноєвропейський контекст подій, щоб не бути околицею Європи в наших мізках. Франція зустріла результати виборів до Європейського парламенту з новиною про рішення президента Макрона розпустити національний парламент Франції. Це рішення було прийнято через кричущу поразку власної партії на виборах до Європейського парламенту. Партія Марін Ле Пен «Національне об'єднання» отримала вдвічі більше голосів, ніж партія чинного президента Макрона. Макрон оголосив, що Національна асамблея буде розпущена цього місяця, а нові вибори відбудуться вже 30 червня. Проте навряд чи партія Ле Пен зможе повторити такий хороший результат на виборах до національного парламенту. Коли французи голосують на виборах до Європейського парламенту, вони посилають сигнал про те, якою хочуть бачити Європу. А от коли 30 червня вони підуть голосувати за долю власної країни, їхні голоси цілком можуть відрізнятись. Але більш ніж впевнений, що Ле Пен все одно буде задоволена результатами майбутніх виборів, що посунуть країну праворуч, а може потягнуть за собою серйозні зміни в керівництві країни. Також слід відмітити, що Макрон вже тривалий час керує країною з хиткою коаліцією у власному парламенті. Там немає міцної підтримки ініціатив Макрона, а уряду часто доводиться збирати голоси. А от коли їх не вистачає, то уряд приймає рішення в обхід голосування в парламенті за спірною конституційною процедурою статті 49.3. Ця процедура передбачає прийняття законодавства без голосування у парламенті, якщо опозиція в цей час не висуне вотум недовіри уряду. А сьогодні опозиція у французькому парламенті розділена та слабка. Якою ж буде ситуація у Франції після виборів, ми можемо сказати лише після виборів.
Тому знову ж таки підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за оновленнями. Італійське електоральне поле принесло міцну перемогу для братів Італії на чолі з Джорджією Мелоні. Своїм голосуванням італійці посилили позиції Мелоні не тільки всередині власної країни, але й на загальноєвропейському полі. Фактично, це єдиний лідер великої країни ЄС, що отримав підтримку у власній країни, в той час як сусідня Франція та недалека Німеччина підірвали позиції своїх лідерів. Тепер пані Мелоні стане більш впливовою фігурою на європейській арені. Її вплив у європейській фракції консерваторів та реформістів збільшиться, що поширює її вплив на прийняття важливих рішень у Європейському парламенті. У таких питаннях, як схвалення голови Європейської комісії та складу комісії, і, звісно ж, в багатьох законодавчих питаннях від міграційної політики до розширення Європейського Союзу. Європейські вибори в Німеччині оприлюднили наростаючий ком альтернативи для Німеччини. Ця партія прийшла друга після Християно-демократичного союзу, який зараз знаходиться в опозиції. Проте АФД залишили позаду партії чинної німецької світлофорної коаліції, що цілком підриває міцність Шольца на європейській арені. Східні землі колишньої НДР повально проголосували за альтернативу для Німеччини. Це свідчить про історичний розкол та кричущу кризу, на яку слід очікувати Федеративній Республіці, коли результати цих виборів скопіюються на результати земельних виборів, а згодом і парламентських. Тому наступна коаліція в Німеччині, скоріш за все, буде надто широкою, щоб не допустити участі в ній альтернативи для Німеччини. А залученість до уряду широкої коаліції зробить його більш вразливим та неефективним, що призведе до більших проблем. Але станом на зараз ситуація цілком контрольована. АФД хоч і прийшла друга, але все ж таки вона не виправдала своїх очікувань. В федеральних землях АФД хоч і лідує, але залишається токсичною для формування коаліції. Проте ми знаємо, що праві партії чудово можуть змінювати імідж, тому спад може змінитись зростанням у будь-який момент. Будемо пильнувати. Наші сусіди, Угорщина та Словаччина, отримали важливі сигнали. Партія Орбана, Фідес, отримала найгірший результат за всю історію балотування до Європейського парламенту з 2004 року. Це пов'язано з тим, що в рядах опозиції з'явилась нова партія, до якої приєднався зірковий опозиціонер Петер Мадяр. Про історію з такою халепою Орбана у мене є окреме відео, яке не втратило актуальності. Якщо хочете дізнатись, хто такий Петер Мадяр та що себе представляє його партія Тиса, переходьте та подивіться це відео. Партія Смер Роберта Фіцо зазнала поразки на виборах до Європейського парламенту у Словаччині. Словаки вирішили, що прогресивна партія Словаччини має бути більш представлена у Європарламенті, ніж партія Фіцо. І такі результати лише підтверджують електоральний розкол в Словаччині, який накопичується з моменту відставки уряду Едуарда Гегера у 2023 році. Загалом, окреслюючи результати виборів, цілком можна сказати, що ми маємо зріз наступних національних виборів по всьому Європейському Союзу. Тенденції правих партій призводять до змін електорального ландшафту Європейського Союзу та кожної окремої країни. Але поки що важливим є те, що євроскептики в цьому парламенті зазнали невдач, а питання розпуску ЄС, яке десятками років лякало мейнстрімні медіа та політиків, Просто не стоїть. Люди починають голосувати за іншу Європу з іншим баченням. А зміни у відношенні Європейського Союзу до України навряд чи відбудуться за цього скликання парламенту. Більш важливими є національні вибори кожної окремої країни ЄС, бо саме національні вибори формують левову частину складу інституцій Європейського Союзу. Друзі, дякую за вашу увагу. Ставте ваші вподобайки, напишіть кілька коментарів, бережіть себе та до зустрічі.